П'ята хвиля призваних до війська на демобілізацію. Президент Петро Порошенко сьогодні підписав відповідний указ. Про це головнокомандувач говорив на Харківщині, де на аеродромі Університету повітряних сил імені Кожедуба відбувся урочистий випуск 80 офіцерів льотного факультету.
До своїх родин повернуться близько 17 тисяч військовослужбовців. І кожному з них від імені українського народу велика подяка за ратний подвиг і службу вітчизні. Як і тим 40 тисячам військовослужбовців з четвертої хвилі мобілізації, демобілізацію яких вже завершено. Подальші перспективи мобілізації, буде вона чи ні, це залежить не лише від нас самих, а й від того, як діятиме наш ворог. Слава Збройним силам України! І слава Україні!
Демобілізація військовиків п'ятої хвилі триватиме протягом червня-липня.